Безпечне літо для чернігівців. На пляжі «Золотий берег» чернігівські поліцейські спільно з працівниками Де Ес Ен Ес та інструкторами Червоного Хреста провели інформативну акцію, під час якої роз'яснили та наочно продемонстрували відпочивальникам алгоритм порятунку людей під час надзвичайних ситуацій на воді.
На сьогоднішній день ці, ці проведені заняття і дуже важливі, тому що спека, дуже багато людей відпочиває. За останній тиждень аварійно-рятувальна частина два рази залучалась на, на порятунок людей на воді.
Під час проведення акції на Чернігівському пляжі працювало три локації, на яких рятувальники наочно продемонстрували відпочивальникам роботу водолаза, роботу оперативно-рятувальної бригади, що рятує людину, яка тоне, а також провели теоретично-практичне заняття з правил виконання серцево-легеневої реанімації.
У нас була демонстрація, це зупинка серця, коли треба робити серцево-легенева реанімація. А саме я розповідала, показувала техніку, цикл, частоту, як це правильно все робити і що за чим повинно йти.
Долучитися до проведення акції та здобути знання і навички з порятунку людей на воді міг кожен охочий. Зацікавлених серед присутніх виявилося чимало.
Її треба достати з води і треба відкачати. Далі ну, приложити кушку і носик, і, і треба послухати, дихає вона, либо не дихає.
Планується, що акція «Безпечне літо» буде продовжена до завершення літнього періоду. Її проводитимуть на пляжах міста щотижнево.